Мотивуй, дій
та надихай.
Вас вітає Городнівський ліцей. Рій
Соколята!
Південь, північ, захід, схід.
Українців повен світ.
Ми усі одна родина. Ми єдина Україна.
Наш девіз.
У небесах ти високо літай, але про рідний край не забувай.
За свободу, за щастя,
За вірність, за добро, за гідність.
за шляхетність,
Хай мій голос до тебе долине. Я не зраджу тебе, Україно.
Ми прагнемо покращити країну. Зробили ми багато добрих справ.
Палкі, завзяті, добрі, активні. Ми молодь України.
В нас козацький гарт!
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Ми козаки, ми гордість України. Зростаємо і вчимося у батьків.
Як неньку Україну нам любити та захищайте її від ворогів.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. А був є і буде, і вчора, і завтра. У небі він запалює.
Ці дні хай єднає нас думка єдина, ми зло в нашім домі долали не раз.
Все треба зробити, щоб жила Україна. Приймаємо цей заклик як Божий наказ.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять усіх невинно убитих згуртує нас живих і дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
Візьми своє серце, запали його сміло, віддай Україні, щоб вічно горіло.
Вірами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.